Минає другий тиждень зими, але попереду ще цей місяць і ще цілих два, тож я підготувала для вас добірку книжок, які ви можете прочитати цієї зими. І почнемо ми це відео, звичайно ж, з неприємної книжки, точніше, прекрасної книжки, але не про дуже приємні події. Це «Сум'яття вихованця Терлеса» Роберта Музіля. Про Музіля я чула достатньо мало до того, як прочитала цей роман і купила «Людину без властивостей». Це роман про військовий пансіонат, в якому навчається наш молодий вихованець Терлес і заводить собі там друзів. Двоє з них, викликають величезні моральні запитання їхні якості. І третій, він якийсь взагалі ніякий, бідоська, і це от той випадок, коли без сліз не подивишся. Так от, довкола їх взаємодії, їхніх якихось внутрішньофілософських пошуків, які стосуються знов-таки тем моралі, насилля і так далі, буде розгортатись сюжет. Це супер цікаво. Якщо вам подобається щось дарк-академічне, я не можу сказати, що це дарк-академія, тому що мені здається, що воно під це все-таки не підпадає. Але якщо вам подобається оця похмура, холодна атмосфера осені-зими, тому що всі сезони відбуваються тут події, холоду, такого страху, жаху, моральних випробувань, чогось прекрасно написаного, що пов'язано з молоддю, інтелектуальною молоддю, то це от те, що вам потрібно. Ну, що ж ми так одразу з негативного? Давайте ми прийдемо до чогось приємнішого, і це Агата Крісті «Пригоди різдвяного пудингу». Якщо вам цікаво, а я знаю, що вам цікаво, звичайно ж, Агата Крісті не любить пудінг настільки, що зробила його знаряддям вбивства в своїй книзі. Ця книжка – це збірка оповідань, це не роман. І тим вона була для мене цікавіша, тому що я ніколи до цього не читала оповідання Агати Крісті, виключно романи. І насправді її оповідання читаються доволі приємно. Тут і про міс Марпл, і про Пуаро, і тут дуже мила передмова. Давайте я вам трошки з неї зачитаю. Складно висловити ту вдячність, яку я відчуваю до невтомної господині, що доклала стільки зусиль, аби ті різдвяні дні приємним відгомоном досі виринали у моїх споминах на схилі літ. Тож дозвольте мені присвятити цю книгу пам'яті Ебні Холлу, його привітності та гостинності. Щасливого Різдва всім, хто читає цю книгу. І далі у нас починаються оповідання. Я не буду намагатись пересказати сюжет, тому що їх тут не одне, не два, і вони всі дуже різні. Просто хочу сказати, що якщо ви хочете чогось суперлегенького, коротенького, просто сісти там півгодинки почитати чогось і проникнутися якимись холодними, морозними, різдвяними, детективними вайбами, але не такими, щоб прям гнітючими, то ось ця книжка – це супер. Наступна книжка. Не знаю, наскільки я маю право взагалі зараз про неї говорити, тому що я її не дочитала, але не має значення, я готова її радити, тому що це Річард Осман «Останній демон». Якщо ви коли-небудь Чули про клуб убивств по четвергах, так це воно, просто друга чи якась там частина. Немає значення. Якщо ви ніколи не читали попередні, в принципі, спокійно можете собі брати, тому що ви плюс-мінус і так розумієте, про кого тут буде йтися. Просто якщо читати в хронологічному порядку, то у вас краще розкриються історії основних персонажів, але в цілому і так нормально. До речі, по клубу убивств по четвергах є класний фільм 25-го року. Якщо вам хочеться якогось легенького детективчику, так, він не зимовими вайбами, але можете подивитись. А цей відбувається якраз напередодні зимових свят. Ця книжка. У нас є клуб убивств по четвергах, в якому у нас чотири літні людини, які просто у них таке дозвілля. Вони розкривають в Куперс Чейз і не тільки злочини, які відбуваються. Ну, от просто звучить, чесно кажучи, як мрія. Уявіть, ви знаходитесь в дуже класній будівлі, там все так комфортно, і у вас є три други, з якими ви періодично збираєтесь, обговорюєте якісь цікаві кейси і потім ідете розслідувати якісь злочини. Ну, звучить цікаво, я б на старості хотіла так. Отже, тут у нас відбувається наступна ситуація. У нас є чоловік, який займається, як би це сказати, щоб YouTube мене не заблокував. Він продає <clears throat> котики. І для того, щоб їх доставити, він ховає певну партію в горщику. Цей горщик потрапляє в лавку антикваріату. І так стається, що власника цієї лавки прибирають. І от наші шановні дідусі і бабусі мають розкрити цю ситуацію. Паралельно там відбуваються інші вбивства. Чому саме ця книжка? Крім того, що тут відбуваються події в грудні, вона дуже легенька, вона дуже приємна, між ними така цікава взаємодія, вони такі приємні персонажі. Цей Ібрагім, який от ходяча Вікіпедія, і він такий трошки silly, трошки такий, як в своєму всесвіті, він такий: "А ви знали?" І інші персонажі, ця якась дуже, ну, просто дуже смішна Джойс, така більш серйозна Елізабет, і наш такий неабиякий краш дідусь Рон. Ну, коротше, їхня взаємодія, вона дуже мила, дуже приємна, і саме тому ця книжка читається так легко. І, в принципі, чесно кажучи, моє відчуття, напевно, підсилилося тим, що я подивилася фільм і тільки потім прочитала книжку, тому що персонажі, точніше, актори на ролі персонажів підібрані, ну, як на мене, чудово. Ну, вони прям ідеально вписуються. Особливо мені сподобався Ібрагім. Не знаю, я на нього дивлюся така, ну, моя бусинка, просто моя бусинка. Наступна книжка, вона теж легенька.
Але не думайте, що ви так легко від неї здихаєтесь, тому що там стільки всього буде, така динаміка. І це батько Вепер Террі Пратчетта. Ну, подивіться на цю красу. Вона буквально виглядає як синоніми слова «Різдво». Ну, подивіться на ці закладинки. Як на мене, прелість. І так, у нас є батько Вепер. Назвемо його Санта-Клаусом. І от цього Санта-Клауса, він раптом зникає. Якась невідома мантія приходить до містера Дауні і каже, що мені треба прибрати декого. А він найманець з гільдії найманців. І він такий: кого ж прибрати? Батька Вепра. А як можна прибрати Санта-Клауса? Це величезне питання, але далі будуть довкола цього розвиватись події. Стандартний сюжет, хтось намагається зірвати Різдво, і треба якось все це врятувати, повернути нашого містера Вепра Санта-Клауса. І, власне, роль, чому тут у нас смерть? Тому що смерть буде грати роль батька Вепра. Він засуне собі величезну подушку під одяг Санта-Клауса, вдягне на резиночках бороду, і його за цю бороду кілька разів смикнуть, і такі, так це ж не справжня борода, але менше з тим. І він буде виконувати, тому що ну, хтось же має дітям відправити подарунки, хтось же має зайти через димохід в дім і спитати: о-хо-хо, ти був хорошим хлопчиком цього року. І, в принципі, цікаво, мило, приємно, динамічно. А от остання книжка, бережіться, якщо ви хочете страждань, болю, відчути, як ваші пальці відмерзають, відчути, як вам погано, як у вас отут шмарклі застигають, і ви кутаєтесь в свій одяг і тремтите, це буквально, як я сьогодні чекала перед іспитом в університеті, то вам потрібно прочитати «Терор» Дена Сімонса або «Терор». У мене тут, як бачите, дуже багато закладинок. Книжка насправді крута, моментами крізь неї доводиться пробиратися, але це не має значення. У нас є два кораблі – Еребус і Терор. І на цих кораблях відправляються в експедицію, зараз скажу в якому році, тому що я вже забула. Експедиція Джона Франкліна на кораблях в 1845 році в пошуках північно-західного проходу у Північно-Льодовитому океані. І мені довелося виписати собі персонажів, тому що їх тут величезна кількість, другорядних, тих, які ще кілька разів з'являться і мають якісь значення. Головне, що у нас є капітан Кроз'є, капітан кораблю Терор, і він головний герой. І у нас стається наступна ситуація. Наші шановні герої застрягають в кризі на дерев'яних кораблях в 1845 році, просто посеред якоїсь невідомої місцини, чорт знає де.
Ну, це вже звучить, якщо чесно, страшно. Але на додачу до цього вони починають бачити якогось монстра, який починає коїти повний треш. Ця книжка емоційно засуне вас в м'ясорубку, вона сповнена якихось алюзій на різну творчість, вона сповнена жаху, екзистенційного жаху, фізичного жаху, вона сповнена крові, до цього теж треба звикнути. Вона класна тим, що автор вміє будувати ось цей реальний жах, коли ти дивишся, взагалі будуєш ситуацію, в якій ти знаходишся на їхньому місці, і ти коли уявляєш, як скриплять ці палуби, як там смердить, як там бігають щури, ця трупарня, як він передає запах, як він передає жах, емоції, якісь такі напівмагічні, фантастичні сцени. І все це от в цих холодних локаціях і в цьому антуражі, ну, чесно, це прям дуже цікаве чтиво. Воно непросте. Непросте саме через те, що воно доволі об'ємне, воно ведеться від величезної кількості персонажів в вигляді щоденників, в вигляді спогадів. Тут дуже багато подій, і я би вам радила справді записувати якихось персонажів, тому що потім може виявити, що хоча він отут з'явився в першій частині книзі один раз, а потім він став якимось важливим, вирішальним. Виписувати це, намагатися перечитувати, тому що ви можете загубитись в подіях, але це справді страшна, холодна, в буквальному сенсі цього слова, книга, яка варта вашої уваги. Що ж, а на цьому все. Обов'язково, обов'язково перед тим, як вимкнути це відео, зайдіть в опис до нього, тому що там є посилання на телеграм-канал, на інстаграм, де понад 100 відгуків на книжки. І обов'язково зайдіть і підпишіться на мій тікток, тому що там просто регулярно, набагато частіше, ніж тут, виходять офігенні тіктоки про книжки. І коли я кажу офігенні, я не перебільшую. І це не зловила звізду. Це правда офігенний тікток. Все, а тепер точно пока.